Зараз. Все, можна починати, ми в онлайні.
Добрий день. Сьогодні в нас додаткове засідання постійної комісії освіти і науки. В нас є на порядку денному одне важливе питання і є одне питання, яке я хочу проговорити з вами з голосу. Отже, ставлю на голосування перше, що ми є троє в Зумі, бо це треба проголосувати, оскільки це поза регламентом. Хто за?
За.
Дякую, за. Прошу, пані Оксано, доповідайте.
Доброго ранку. Пропоную на розгляд проект ухвали про включення до переліку другого типу та надання в оренду рухомого майна. До нас надійшло звернення комунального закладу Львівської обласної ради Жовківський багатопрофільний навчально-реабілітаційний центр «Злагода» у потребі передати їм тимчасові такі споруди контейнерного типу для навчання дітей, для проведення їхніх там якихось реабілітаційних заходів. Тому ми пропонуємо таку ухвалу з подальшою передачею в оренду контейнерів в кількості 6 штук і з меблями, з ліжками, столиками, табуретами та шафами.
Наскільки я знаю, вони зараз не використовуються, просто стоять закриті, так?
Так, вони є на балансі Стрийського парку, вони в них перебувають зараз, там стоять, не використовуються, тому ми можемо передати в оренду, пропонуємо на 5 років.
Добре. Окей, ставлю на голосування дане питання. Хто за?
Я за.
За.
Дякую, пані Оксана. І друге питання з голосу. Я хочу попросити внести в бюджет розвитку, оскільки ми знаємо, що ну, вже маємо попередні там якісь повідомлення, що будемо мати трошки мінімальний, а може і не мінімальний, перевиконання бюджету. Прошу дозволити внести чотири стрічки, на які дати по 150 тисяч. Це ліцей Симоненка, спортивний зал, 51 школа, спортивний зал, Дивосвіт, спортивний майданчик, 96 школа, інклюзивний простір біля школи і 91 школа, спортивний зал. Тобто це поки що тільки на розробку ПКД. Всюди цих речей або нема, або вони в поганому стані. В Дивосвіті, наприклад, взагалі нема нічого. І реально, а в 96-й то інклюзивний дуже потрібен, бо там є Вчиться дуже багато дітей з особливими освітніми потребами. Тобто я не прошу зараз ніякі мільйони, не прошу ніякі там великі суми. Закласти стрічки по 150 тисяч, щоб можна було почати рухати хоча б проєкт. І це я роблю тільки розуміючи, що будемо мати можливість на ці кошти. Бо, колеги, скажу вам так чесно, це питання трошки таке, чому я його виношу, тому що точно буде надлишок коштів. Ви бачили це по минулій комісії, коли ми проголосували з вами 16 мільйонів на старт. Хочеться, щоб і інші об'єкти хоч трошки отримали якийсь рух. Тому дуже прошу підтримати і дозволити включити ці стрічки. Поки літо, щоб ми встигли то рухнути.
Добре, без проблем. Я не проти.
Ставлю на голосування дане питання. Хто за?
Я за.
Дякую вам дуже. Побачимося скоро в Раді. Гарного дня всім.
Навзаєм.
До побачення.
До побачення.